Так, всім привіт.
Привіт.
Поговоримо про помпову рушницю виробництва Safari, харківський завод Латекс. Ну, для тих, хто не розуміє взагалі, що це за рушниця, одразу скажу, це збиралась лише на латек, вона повністю не виготовлялась, такого не було, ну, мабуть, і не буде, я думаю, скоріш за все, це буде нерентабельним. Тобто із Туреччини приїжджали там певні комплектуючі, крупновузлова зборка робилась, маркування, зрозуміло, певні там номери і так далі. Ну, збирання в якому плані там. Ударно-спусковий механізм був в зборі. Конкретно ці старенькі моделі я не збирав. Я збирав дещо новіше. Просто У С М встановили там, ствол одягли, умовно там магазин прикрутили, трубчатий до ствольної коробки, приклад встановили.
А магазини були прикручені вже? Чи е, окремо приїжджали?
Здається, були такі, що і, і окремо, але бувало комплекти, наприклад, там чи запасні, вони чи як ствольні коробки, де там ще й накручувались потім.
Угу.
Ну, воно все одно на різьбі воно. Може на фіксатор чи на щось.
Я до чого питаю, я пробував його викрутити, ну так, лайтово.
Я думаю, на фіксаторі.
Да. І воно в мене не вийшло.
Фіксаторі різьби.
Ну, думаю, і холера, тому що е, для чого викручують? Наприклад, поміняти подавач, да? Е, магазину. Але тут відкрутив пробку, і воно все на вулицю вийшло, і все.
Ну так.
Ніякої чистить те саме. Тобто, ну, попробував, не вийшло, перестав пробувати.
Так, в даному випадку у нас рушниця Т К Р, вона, ну, типу, як тактична, правильно ж позиціонується.
Ну, типа, да.
Ну, була і класична там П Н нуль нуль один. По маркуванню тут, по суті, П Н нуль нуль один. Але відмінність це ось оця
Оце, оце відмінність основна.
пістолетне руків'я, ну, так, такий приклад. Він такий, досить таки топорний, якийсь, ну, масивний, як на мене, не знаю, не дуже такий він той витончений. Відмінність цього Т К Р планка для якогось коліматора або будь-чого, діоптер, насадка, так звана коронка для вишибання там якихось замків і так далі.
І мушка. Вона мушка.
І му-, і мушка. Тобто, звичайна П Н нуль нуль один, вона була класична, прицілювання відбувалось по план-, по пла-, по планці.
По ресиверу.
Рес-, так, ресивер і мушка маленька. Ну, оце, по суті, воно візуально помітно, що це вся відмінність, що вона більш тактикульна була. Вони завозились якийсь там час, збирались, потім перестали збиратися, тоді під цією назвою П Н нуль нуль один, кінець двадцять першого, початок двадцять другого року, безпосередньо я її збирав уже інші рушниці, але не пам'ятаю від якого бренда. Ну, на м-, мені здається, вони навіть були дещо і цікавіші, але продемонструвати ми по певним причинам вам не можемо. Ось VohaStar власник цієї рушниці, то які тут настріли говорили?
Рушниця за багато років, ну, не враховуючи, що крайніми роками в неї настріл нуль, То за попередні роки в неї настріл десять ка плюс. Ну, тобто багато.
Ну, десять ка плюс, і що, от що тут міняло, що ламало, що тут робилось взагалі?
Значить, е, ну, спочатку, да, чого я купив саме цю рушницю, це випадковість. Я хотів МОСа, а краще Рема, їх не було в наявності. В общем, прийшов, що було, то й купив. Ну, такое.
А, тобто не, несвідомо, не те, що там думали, гадали чи ще щось.
Ні, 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 ні. У неї був один плюс, вона була максимально дешева. Її вартість на той момент була порядка двісті доларів. Ну, попробуйте купити. Да? Хоча Рем вартував, ну, п'ятсот шістсот, ну, десь так, в тих межах.
Ну так.
Тому прийшов, купив Сафаріка, кажу, най буде, а потім поміняю. Ну, до сих пор міняємо, все працює нормально.
Ну, працює навіть, я бачу, ствольна коробка навіть не затерлася, цей алюміній, він тут.
Да, ну вона ще й не пиляна до цього. Тобто нема запилу під вкидання, да.
А, і не пиляна. Як багато спортсменів запилює тут це все діло.
Да. А вона ж бралася під спорт. А її початкова комплектація, е, стояла цей приклад, да, потиличник відпадає, то нормально.
Оце у нас потиличник тут зняв.
І е, чому вона називається тактична? Тому що саме такий тип хвату, руків'я і прикладу, він зручний для управління по горизонталі.
Оперування покраще у нас.
Да, тобто працювання в якихось приміщеннях, закритих об'ємах, воно реально зручніше. Але в цього е, штукенці є, є великий недолік. Тобто споряджати магазин швидко і оперативно, ну, банально незручно.
Ну, тут руків'я банально заважає руці досилати магазин.
Да, ну, якщо ми, наприклад, беремо рушницю, да, там заряджаємо її там, як має бути, да, по-спортивному, скажімо так, то, ну, руків'я тут якся не дуже.
Так, так.
Да? Тобто нам треба витримати максимальний кут гострий руки до магазину, да, коли ми вкидаємо набої, а руків'я тут заважає. Тому в той же день було куплено ця штука, весло, ну, воно навіть видно по стилістиці оформлення на цівці крупні насічки, на...
Так, так, так.
а тут вони інші.
Як, як будто не звідси трошки.
Да, ну воно є не звідси. От.
Ну, але тим не менш стає без проблем.
Да. Настріляла вона без проблем десять тисяч плюс, хоча я там обліку не вів, то я так сів порахував, воно десь так і вийшло. Е, приблизно. На що поламалося? Поламався пружина ударника, е, причому воно не відразу замітно було. Вона почала давати осічку.
А, тобто вона працювала і осічка була.
Інколи, да, вона, вона, вона нормально працювала, але інколи була осічка. Я розбираю затвор, а там пружинки немає. Лопнула. Це по-перше. Я написав на Safari на Латекс, це у них була така проблема, ту пружинку знайти.
Ну, я...
Це була габела, вони мені, що ви не можете пружинку, а ми там привеземо, а ви там закажіть, а ви там перешліть, а ви там ще що-небудь. Ну, коротше, історія, я взяв з ручки, поставив сюди і все добре.
Ну так, я ж кажу, чому не було пружинки, тому що багато хто думає, ось написано зроблено в Україні, що їх збирають там, що всі деталі є, але по суті це ж було не так, от правда, як вона є, що їх лише збирали, їх не виготовляли.
Да.
Тобто у вас там Поламався приклад, якщо їх немає, то їх немає, їх там ніхто не відлив, не відливав. І будь-які деталі, їх або вони були, з Туреччини завезли, або їх не було.
Короче, з ручки пружинка нормально работает до сих пор, і та ручка, пружинка з ручки настріляла, може, половину всіх набоїв. Це, по-перше, що зламалося, а по-друге, зламався діоптер, цілик. Він тут стояв пластиковий, і я його необережно лупанув у сейфі, там, об кут чогось, він просто лопнув.
Ну, це просто як випадковість, вже це вже з будь-чим може трапитись.
Да, ну це, да. Зараз тут алюміній, його там мінімально щось підточив, воно стало і все в порядку. Е, незручний цілик, і взагалі на будь-які ружбайки не робіть так, як я зробив. На ружбайки не має бути діоптера, не має бути мушки, має бути маленька мушка латунна, там чи світлонакопичувальна, і має бути планка на ресівері.
Я думаю, це сповільнює дещо прицілювання воно буде.
Е, воно, типа, о, зручніше вицілювати кулею, но ружбайка вона призначена для шроту, для картечі.
От коли інтуїтивно цілишся, треба, хочеться поставити чітко по центру оце мушку і діоптер, і ти витрачаєш певний час, щоб прицілитись.
Да. Да. Ну, це не ар п'ятнадцять. На холеру його, да.
А, а коли, коли по планці скинув, ти одразу скинув, типу воно так є, значить так і треба, і стріляєш.
Да. Да.
А тут треба трошки його підловити. Для, для, для кулі згоден, якщо кулі вицілити, то плюс є.
Ну, короче, дурня повна, да. Ну, хто з ружбайки стріляє кулею, тим більше вицілює, правильно? Ружбайка повинна навалювати, і чим більше, тим краще.
Ну так, на, на то вона є.
Отуда кидати, і багато кидати, тоді вона, да, то вона себе виправдовує. Дальше. Тут стоїть тепловий екран від компанії T I, по-моєму, ремовський, тому що він тут трошки став не по розміру, і тут прийшлось додати об'єму, щоб він ствол обтис. Для чого, знову ж таки, потрібен був? <clears throat> Тому що коли ми вкладаємося для дозарядки, інколи
Ну, будь-яке оперування при багатому настрілі, воно все гаряче, це зрозуміло.
по руці, да, йде? Да. Да. Ну, такое. Можна ставити, якщо воно у рукавичках, воно нафіг не надо, воно стоїть і стоїть.
Або якщо там для самозахисту ви там, може, колись десь раз там стрільнете.
Покажіть мені хто-небудь людину, яка самозахищалася за допомогою.
Ну, але тим не менш для цього багато хто і купують, ви погодьтесь.
Ну, так купують то да, но купити вогнегасник не значить бути пожежником.
Ну, правильно. Так само і рушниця купили, щоб була.
Ну, то
І людині так е, спокійніше так.
спокійніше. Далі. Тут е, стоїть отака, е, ну, типа квадрейл, ну воно не квадрейл, а три рейл, да?
Так, три планочки у нас.
Хоча їх е, не три, а п'ять. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, можна під сорок п'ять градусів, правильно.
Ну, середня проміжна позиція є.
Так, так, так. Можна і так ставити.
Коротше, для чого вона була куплена? Для участі в нічних матчах. Ну, нічних мається на увазі в темну пору доби. Ліхтарик сюди вішався, і вішався він під ліву руку, як бачимо, тут потерта, і під великий палець лівої руки. Тобто ввімкнув або на цівку виносну кнопку і вперед. Нормально.
Значить,
Стосовно дульної насадки, вона, ну, по приколу вже, я так розумію, стоїть.
ну, вона, по-перше, циліндр, я її, ну, чого вона стоїть? Тому що вона виконує функцію багнету. Тобто дати в мордяку комусь такою штукою набагато цікавіше, ніж гладеньким стволом.
Ну так. Плюс вона додає якось...
Ні, не додає. Були куплені, не додає.
Візуалу маю на увазі якось додає.
Що попав?
Ну, кому як уже.
Докуплені були два дульні звуження, циліндр, який стояв тут, ну, майже завжди, і чок. Чок був докуплений, тому що, тому що над нами літають підарські дрони і інколи може бути знадобитись.
Але стосовно циліндричок, покупності на папері чи десь перевіряла, суттєва різниця з цією довжиною ствола.
О, чок я навіть ще ні разу не перевіряв, а циліндр цей і цей однаково.
Тобто циліндр і це що, також циліндр, чи це з напором якийсь циліндр?
Тут циліндр і чок, а тут циліндр.
Ага.
Ну, воно стерчить, якщо його пхати, наприклад, у чохол нормальний, воно його ріже.
Ну так.
Довжини трохи додає. Ну таке, дурня стоїть і стоїть, в общем. Не знаю, на що воно там потрібно, ну стоїть. Тут стяжка дядечко Майкл, Uncle Майкл, так? Вона, по-моєму, ремовська. Встановлена була для того, щоб можна було поставити антабку, зачепити ремінь. Бо тут стояла рідна щельовка, і куди її цеплять, ну, коротше, вона була антабка, тому стяжка. А так вона і взагалі не потрібна. Ремінь від української компанії «Шквал», вони мені шили під замовлення по довжині від антабки до антабки. Я їм заміряв, вони зробили так, як я хочу. Значить, що по ременю? Ремінь пухкий, налаштований, швидкий зброс, ідентифікатор тут приліплений, можна там, не знаю, що хочете сюди приліплять. Отак от він знімається. В общем, ремінь топ. Для якихось спортивних задач, понятно, що той ремінь нафіг не надо.
Ну, зайвий буде.
Да. Ну, він не то, що зайвий, він заборонений правилами. Да? А для повсякденного інколи буває потрібно. Було пофарбоване в таке собі червоне, не буду розповідати чому, ну, була причина взагалі. Ну, така ружбойка.
Стосовно питання таке якихось патронтажів чи ще чогось, актуально, чи хочеться, не хочеться такого, такі процедури робити.
Значить, по патронтажам. Тут висів колись матсейл, ну, на один набій.
Ага.
Ну, він потрібен тільки для дуелі, більше не потрібен. Я його зняв, викинув. Тут колись висів патронтаж на прикладі, ну, такое, що попав. Тому або бандольєрка, або така штука, ну, це кондор, а це не кондор, щось інше.
Що попало в плані забирає, об'єму додає, правильно?
Що попало в плані, воно тіліпається, збивається, хилиться. Якщо ставити які-небудь холдери, то я думаю, краще тверде, пластик, алюміній такое.
Зрозумів.
А то воно збилося, посунулося, ну таке.
Ну, не жорстке, зрозуміло.
Да. Да там даже не в жарі, воно ж совається, да, воно ж тіліпається. Коротше, я дійшов до висновку, що на ружбайки набоїв не потрібно. Набої вон лежать у цих штуках, і їм там хорошо. Оце така е, ружбайка. Е, задоволений в першу чергу тим, що вона надійна, ну, десять ка без суттєвих поломок, а по факту з однією, то я вважаю, це непоганий результат.
Ну, пружинка це ніхто не застрахований, це може бути.
Да, за ружбайку за двісті доларів. Коли люди на той час купували реми, точили патронники, шліфували, там міняли ежектори, ну, зуб'я, да, затвора, і там мали ще купу проблем. Хоча, справедливості треба сказати, що ця ружбайка стріляла в основному легкими наважками шроту. Хоча перше випробування, там перше, мабуть, п'ятдесят пострілів були зроблені наважкою сорок сім грам. Ну, от мені захотілося її так вкачати, думаю, зараз зламаю.
Ну, я думаю, взагалі, взагалі не варто на постійній основі якісь магнуми сюди закидувати.
сорок сім! Ні, ні, ну так сенсу немає в тому. Ну для чого? Щоб що?
Ну, якщо є якась потреба, якісь задачі, може колись так, а навмисно на стрільбищі закидувати такі.
У мене задача була тільки одна. Я думаю, або її пачкою набоїв зламаю і понесу назад в магазин міняти по гарантії, да, або вона буде працювати. Ну, от вона і працює.
Ну, буває, наприклад, взяти той самий Мосберг, там патронник значно такий м'ясистіший, якщо порівнювати із, із цією П нуль нуль один.
Ну, не знаю. Ну, працює ж, ніщо не подуло, ніщо не піддуло, все нормально.
А просто працювати, звичайно, тридцять два грами, воно, ну, достатньо, я вважаю.
Ну, її основна наважка була куля за потреби двадцять вісім грам. Ну, як правило, куля Лі або які діабола маленька підкаліберна.
Люман чи Лайман, чи як воно.
Лайман, да, Люман. Або, е, або шрот, або картеч. Ну, в основному шрот, звісно що. І наважки були в районі двадцять вісім грам. Ну, тобто, можна сказати, що вона вижила, тому що наважки були легенькі, але, ну, тим не менше.
Ну, але могла б і не вижити, якщо там якісь косяки, якийсь певний брак у якихось деталях, то навіть двадцять чотири грами вона могла б і зламатися.
Да, да. Да. Ну, по факту все працює, я довольний. Е, продавати, <laughs> продавати не хочу.
Ну, як, як єдина рушниця помпова, яка працює, вона виконує задачу, тому має право.
Ну, да. Да.
В принципі, не якась реклама, тому що піти в магазин купити її зараз і не вийде у вас їх. Ну, може, якась вживана, чи я не знаю.
Да.
Таке більш розмовне відео, не, стрі-, не по стрілух, якісь певні враження. Кому воно цікаво, не цікаво.
Будуть питання, запитуйте, будуть пропозиції, пишіть, ширте, коментуйте, лайкуйте.
Всім до побачення.
Пока.